Всім привіт, мене звати Артем, і, до речі, а ви знаєте, чого найбільше не вистачає в світі? Звичайно, фортець. Саме так розпочинаються правила гри «Майстри фортець» в локалізації видавництва Kilo Games, з якою ми сьогодні з вами її познайомимось. Це в нас плитковикладальна гра до 4 гравців, де вам потрібно якнайшвидше пересувати свого барона відповідним треком, збираючи монети, які, крім зазначених бонусів, також є й переможними очками. А ось саме переміщення барона треком відбувається завдяки побудові фортеці, і чим вище ви її будуєте, тим далі переміщується ваш барон. Автором гри є Даніель Фрюкселіус, брат всіма нам відомого Якоба Фрюкселіуса, який подарував нам тераформування Марса та всі його видозмінені версії. Отже, давайте дивитись, чи зміг брат перевершити брата в геймдизайнингу. Поїхали! Отже, як я вже зазначав, головним вашим завданням є побудова фортеці. І у свій хід ви можете або взяти дві плитки з ринку на свій склад, проте більше 7 плиток там тримати не можна, або ви можете викласти одну плитку до своєї фортеці. Головним правилом при викладанні є відповідність за типами плиток зверху і знизу, стіна до стіни, небо до неба, а ось що там відбувається з боків, немає різниці. Але це тільки основа, а далі цікавіше правило. Щоб викласти нову плитку, цифра на ній повинна дорівнювати сумі цифр на плитках, на які вона викладається. На перший ряд викладайте які завгодно плитки, але на усі наступні необхідно слідувати цьому правилу. Крім плиток із пташкою, на які не розповсюджуються правила цифр і які викладаються тільки за відповідністю стін. Тут, до речі, є плитки із двома цифрами, і одна враховується для викладання самої плитки, а інша для плитки, що буде спиратися на неї. Проте за бажанням ви можете скинути одну плитку з запасу, щоб змінити потрібну цифру на одиницю. У додаткових правилах ще є варіант «Королівська стратегія», який дозволяє скидати не одну, а будь-яку кількість плиток з запасу, змінюючи потрібну цифру на одиницю за кожну скинуту плитку. І такий варіант мені подобається більше, адже додає пластичності грі. До речі, є ще одне обмеження. Плитки із символом даху ніколи не можуть починати новий ряд, а тільки доєднуватись до вже наявних. Тож після викладання плитки ви отримуєте певну кількість переміщень вашого барона. Перший ряд нічого не дає, проте кожен наступний дає стільки переміщень, який це ряд за рахунком, плюс ще по одному за кожен рубін на розміщеній плитці. І ви просто переміщуєте свого барона на відповідну кількість кроків, проте зупиняючись на зайнятій комірці, ви зміщуєтесь на одну далі, а якщо там є рубін, тоді зміщуєтесь на ще одну комірку. А якщо стіна, то отримуєте одну плитку. До речі, зупиняючись чи проходячи повз монету, ви також отримуєте одну із монет з ринку, активуєте її властивість, а після зберігаєте монету як переможне очко.
Щодо властивостей, то вони в цілому звичні. Забрати собі плитку зі складу будь-якого гравця, чи скинути по плитці у кожного, прибрати одну плитку зі своєї фортеці, чи противника, чи замінити плитки на ринку, а також ефекти можуть давати бонусні плитки до запасу тим гравцям, які будуть мати більшість у певних категоріях. Наприклад, мати найвищу вежу, мати найбільше вікон, чи людей, чи дахів. І в цілому, таким чином, набираючи плитки і розбудовуючи свою фортецю, гравці грають до моменту, поки одному із гравців не вдасться отримати 7 монет. Він і стає переможцем. По-перше, що я хочу сказати, що гра у Даніела в цілому вийшла непоганою, адже є баланс за взаємодією між гравцями і навіть трішки агресії є, але зовсім трішки, щоб не перейти грань сімейної гри. Загалом зрозумілі правила, але з ноткою новизни, ось цими правилами щодо цифр на самих плитках. Це вже змушує більш обережно підходити до комбінування плиток у вашій фортеці і підбору їх для розміщення. Прикольно, що чим більше ви вкладаєтесь у фортецю, чим вище її будуєте, тим швидше рухаєтесь полем, і відповідно це дає дві стратегії: або планомірно рівень за рівнем все будувати, або робити такі шпілі і першим біжати забирати бонусні монети. Але не дивлячись на такий гарний баланс і в цілому цікавий ігровий процес, як для сімейної гри зовнішньо, ця гра виглядає далеко не на 5 з плюсом. Не знаю, як вам, але на мене це точно. Це, звісно, стосується виключно артів, адже в цілому продакшн тут доволі непоганий. Крім, можливо, самої фортеці, яка тут картонна, її доводиться кожного разу розбирати, щоб скласти у коробку. До того ж, цей підбір за цифрами іноді просто вибиває тебе із гри, особливо коли грати за правилом, що можна скинути тільки одну плитку для зміни числа. Адже ти ніби маєш класну плитку для викладання, але різниця в 4 виходить, і що тобі робити? Тут в цілому і так виходить, що скинути тобі треба 4 плитки, а це 2 ходи, якщо ти будеш добирати по 2 за хід, що немало, але це хоч якось можна зробити, якщо грати за додатковими правилами. Проте загалом це в нас виходить така гра перегони, де тобі треба швидше за інших перемістити барона на певну кількість комірок по треку, і все. Тож, підводячи підсумки, гра точно знайде своїх поціновувачів, адже в ній є цікаві моменти однозначно, як, наприклад, ті ж бонуси монет, що спонукає вас бути лідером у певних сферах. До того ж, доволі прості правила і невеликий час на партію також можна віднести до плюсів. І на цьому у мене все про гру Майстри фортець. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!